Надзвичайне сяйво у небі над Вінниччиною декілька днів спостерігали жителі області. Небокрай наче розфарбували у червоні, рожеві та зелені кольори. Таке магічне сяйво видно у небі по усій території України. Для нашого регіону подібне явище рідкість. Астрономи пояснюють, що причиною сяйва став потужний спалах сонця. З нами на зв'язку Людмила Делечук, вчителька фізики та астрономії комунального закладу Вінницький ліцей номер 6. Вітаю вас.
Добрий день.
Пані Людмила, наскільки це явище рідкісне?
Ну, щодо спалахів на сонці, то ці спалахи, вони досить часто зустрічаються. Просто їх інтенсивність не завжди однакова. Цього року ми бачимо дуже сильну активність, вона пов'язана з тим, що на сонці йшли викиди корональної маси, і цей якраз викид був спрямований прямо до нашої Землі. Але в нас є на Землі дуже гарний захист, це магнітне поле нашої Землі. І якраз дякуючи тому, що коли потрапляє цей потік різних заряджених частинок з космосу, а відповідно від Сонця, в нашу магнітосферу, магнітне поле нашої Землі, воно спрямовується зразу до південного полюсу, а який, зокрема, зосереджений біля північного географічного полюсу. Правда така, можливо, саме те, що ми бачимо, спостерігаємо на нашій території, пов'язано з тим, що магнітні полюси мають властивість дрейфувати, тобто змінювати своє положення, і в даному момент вони наближаються повільно, але в нашу сторону, до України. І цим зумовлено, що ми можемо спостерігати полярні сяйва навіть на території України, що раніше це було звично тільки для полярних, за полярним колом. Колір цього сяйва залежить від того, наскільки інтенсивне випромінювання. Саме коли потрапляють ці частинки в атмосферу Землі, вони йонізують атмосферу, і завдяки цьому ми спостерігаємо той розряд, який ми називаємо північне сяйво.
А чи було таке раніше на теренах нашої області?
Ну, раніше спостерігалося просто не такої інтенсивності. Наприклад, в травні 2024 року ми вже спостерігали таке явище, і теж небо забарвлювалося в малиновий колір. Але зазвичай, якщо ми можемо, да, оце сяйво було надзвичайно потужне. Ну, ще раз кажу, воно зумовлено тим, що саме викид корональної маси пішов в нашу сторону, в сторону Землі.
А розкажіть нашим глядачам, що таке північне сяйво.
Північне сяйво, значить, Земля, якщо простеньке таке уявлення, Земля як магніт, вона має два полюси, південний і північний. Тому там, де наш географічний полюс північний, там знаходиться зараз поблизу нього південний магнітний полюс. А за властивістю магніта силові лінії, вони входять в південний магнітний полюс, і саме завдяки цьому частинки заряджені, які летять від сонця, потрапляючи в нашу атмосферу, вони захоплюються цим магнітним полем і спрямовуються до північного полюса географічного. Так? І завдяки цьому енергію, яку несуть ці частинки, енергія, завдяки цій енергії сильно іонізується. Якщо пояснити з точки зору, то це виходить, атоми перетворюються в йони. А при цьому ми можемо спостерігати світіння, яке й називають полярним сяйвом. Світіння атмосфери, точніше, її частинки іоносфери.
А зараз, я перепрошую, а зараз ще й період метеоритних дощів. Чи це якось пов'язано і чи можуть спостерігати вінничани їх теж в Україні?
Значить, метеоритні дощі, метеорні дощі, точніше, вони в даний момент в жовтні місяці пов'язані з тим, що є сузір'я дракона, яке знаходиться поблизу Великої Ведмедиці. Якраз жителі північної півкулі можуть спостерігати таке явище, коли нібито із цього сузір'я вилітають частинки, які світяться. Так? Ми називаємо їх падаючими зорями. Насправді то є залишки, можна сказати, частинки комети, яка, проходячи біля сонця, свої частинки замерзлі, такі крижані частинки, потрапляють в теж атмосферу нашої Землі, і вони в результаті нагрівання починають аж світитися. І ми думаємо, що падаючі зорі, насправді то крижані уламки льоду, з якого складається комета. Комета має період обертання 6,5 років. Тобто це є короткотривала комета, яка дуже часто навідується саме в цю пору. Тому ми бачимо.
Дякую, що розказали нам про таку цікаву інформацію. Нагадаємо, що про північне сяйво говорили з Людмилою Деличук, вчителькою фізики та астрономії комунального закладу Вінницький ліцей номер 6.